На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України». Червоні круги, нашаровуючись один на одного, утворюють логотип із написом «Сфера філм». Ранок. Оксана роздратовано лежить на скуйовдженому ліжку, слухаючи стогони з Галиної кімнати. Галя кричить насолоді. Оксана стогне від злості. Валя скрикує, виливаючи на себе відро води на подвір'ї. За мить молодші сестри зустрічаються на кухні.
А ти чого не спиш?
А ти як думаєш?
Ну, тут вони або ліжко розвалять, або хату.
Ну, ти вважаєш це нормально?
Більше 2 годин то явно якась патологія в пацана. Але якщо Галі норм, я не проти. Секс – це як спорт.
Я через цю олімпіаду вже третій день виспатись не можу.
Так поговори з нею, якщо тебе це так парить. Обговоріть графік, місце, кількість підходів. Не чужі ж люди.
Ну, може би поговорити, сестричко.
Виходить Галя.
Але ти краще мужика собі заведи.
Що?
На що? А кого? Ну, чоловік, хлопець, бойфренд. Той, хто має функціональні ознаки чоловічої статі. Коротше, ти краще знаєш, ти ж вчителька.
Із інтимною близькістю у мене все прекрасно. Ну, просто совість треба мати, або кляп, щоб не все село тебе чуло. Угу.
Ну, точно. У неї просто давно цього не було.
Стопудово.
Ти чого лізеш?
Ну реально, Окса. <laughs> Все вказує на те, що тобі потрібно розслабитися.
Валя, все вказує на те, що я не люблю, коли порушують межі мого особистого простору, ясно?
Ми просто хочемо з'ясувати, як давно у тебе була ця, як ти її називаєш, інтимна близькість.
Давно?
Давно?
Взагалі це не ваша справа. Я в душ.
Роздратована жінка крокує до дверей ванної. Звідти, чистячи зуби, виходить Тарасік, на ньому труси і розстібнутий халат.
Вода є, тільки холодна. Галя, поставиш чайник, я змиюсь.
Хлопець хазяйновито йде будинком. Валя критично оглядає газовий котел.
Походу, здох.
І що тепер робити?
Ну, воду гріти і в тазіках купатися. Або на річку йти.
Дуже смішно. Коли ти його полагодиш?
В смислі я?
А хто?
Взагалі-то в тебе є чоловік. Це така людина чоловічої статі, яка має отакі от проблеми вирішувати. І нехай ліжко підремонтує, бо скрипить.
А, то, може, ти Богдана попросиш?
Виходить Оксана.
А це хороша ідея. Піду і прийму душ у нього, дякую, сестричко.
Краще б ти з ним переспала.
Взагалі-то я все чую.
Я на це й розраховувала.
Галя підходить до газового котла та замислено крутить його ручку. На екрані з'являється назва серіалу «Зозулі», третя серія.
День. Богдан навантажує ящики з квітами у кузов пікапу. Повз його подвір'я проходить Валя.
Здоров, Бодька!
О, здорово, Валькін. Обережно. Дякую. Фух.
Слухай, Бодька, а розкажи мені за місцевих ТРОшників. Що за люди, чим живуть?
Що, досі не взяли?
Ні. Щось ніяк не можу їм довіру втертися.
А ти спробуй зайти з іншої сторони.
Це з якої? Бо я вже і зліва, і справа, і збоку, і з прискоку. Мимо.
Спробуй подружитися з їх дружинами. Ну, по-перше, вони їх дуже люблять. А по-друге, кожна дружина замовить слівце чоловіку за свою подругу.
Точняк. Подружка.
Дівчина бере з кузова вазони із червоними та білими квітами.
Почни з дружини Валєри.
Все, Бодька, гарного дня!
Несучи вазони, дівчина йде з подвір'я.
Нема за що.
Незабаром Богдан, їдучи по вулиці, зустрічає Оксану із пляжною сумкою на плечі.
Куди йдеш?
До тебе додому.
Не хочу тебе засмучувати, але мене там немає. Везу гуманітарку переселенцям.
А мені від тебе потрібен тільки твій душ.
Я так і знав. Це тому, що він гарячіший за мене.
Обережніше, водій, ти не бачиш знака стоп? Щось ти не туди завернув.
Занадто різко. Але ж він реально гарячіший за мене.
Тобто я можу прийняти ванну в тебе.
Ти можеш робити в мене в хаті все, що захочеш. Крім одного.
Слухаю.
Бити людей, які зараз знаходяться у мене в хаті.
Ну, намагатимусь. Ну все, гарного дня.
І тобі, однокласниця.
Оксана йде, Богдан їде далі. У цей час Галя повертається в свою кімнату, де на ліжку безтурботно валяється Тарасік з телефоном в руках.
Водонагрівач таки здох.
Блін, ти вже викликала майстра?
Галя сідає навпроти молодика.
Якраз це роблю.
Тарасік здивовано показує коханці екран свого телефону.
Ти мене набираєш.
Я знаю. Тому що саме ти його і полагодиш.
Я? А чого я? Я що, майстер на годину?
Тому що ти мужик. І саме ти повинен вирішувати такі питання.
Як я маю його вирішити? Походити біля нього в нових трусах з твоєї колекції, чи що? Якщо ти не в курсі, я не вмію ремонтувати техніку.
Тоді підніми свою крихітну дубку, піди в село і знайди того, хто вміє.
Чи це знову я повинна робити?
Добре, добре, окей. Зараз піду і знайду когось. Тільки не кричи на мене.
Чого це?
Він підсовується ближче до Галі та, заглядаючи в очі, бере її за оголену ногу.
Бо я збуджуюсь.
Жінка кокетливо закочує очі. Сонце ласкаво лоскоче верхівки дерев навколо будинку Зозуль. Кури, що діловито пасуться на подвір'ї, насторожено повертають голови на будинок. Валя тим часом несе вазони сільською вулицею. Дівчина заходить на чуже подвір'я та підіймається залізними сходинками на другий поверх будинку. У неї за спиною зелений військовий рюкзак. У кімнатці, куди прямує Валя, пристрасно обіймаються чорнява молодиця та молодший тероборонівець.
Добрий день.
Пара різко відскакує одне від одного.
Ну, давайте знайомитись, сусідко. Я Валентина.
Я Діана.
Це вам.
Валя вручає вазон.
Виходить, ти, Ігорьок, з дружиною побратима спиш, правильно?
Ну, це ж не якась там інтрижка. У нас все серйозно, почуття у нас.
Будь ласочка, не кажіть моєму чоловікові. Я вас прошу.
Ну, це буде дуже важко тримати в собі.
Ви розумієте, якщо він дізнається, він мене застрелить.
Валь, будь ласка, давай це буде між нами залишиться.
Ну, тоді послуга за послугу. Ти домовляєшся, щоб мене взяли в ТРО? Офіційно. А я стираю з пам'яті ваше оце той во сей во.
Вони тебе візьмуть, візьмуть. Ти ж поговориш з хлопцем.
Я поговорю, але я не можу обіцяти.
Не можеш обіцяти? Ну, пам'ять потихеньку повертається.
Вона зиркає у вікно. На велосипеді до будинку під'їжджає тероборонівець.
Юпарасите. Костя!
Костя підіймається наверх. Він невисокий та з борідкою.
Діана! А де аптечка? Бо там Валера руку порізав і.
На порозі він застигає.
Валя? Діана? А це що за содомія?
Я зараз все поясню.
Ні, ну, я розумію, що ми, типу, в Європу йдемо і все таке, але
Жінки, лежачи поруч в ліжку, сором'язливо прикриваються ковдрою.
наші люди того не зрозуміють. Ну, і якщо Валерка знає про вас, то він вас повбиває.
Та добре, добре. Ну, з ким не буває.
Так,
Розумію, ні з ким. Обіцяю, більш такого не повториться.
щось я мало вірю, але Добре. Але до моєї жінки не підходь, тобі ясно? І ти теж. Ясно?
Плюс.
Так.
Що дивишся? Аптечку давай.
Діана поспішно вилазить з-під ковдри та йде до шафки за штореною тканиною. Вона крізь щілинку бере коробочку з ліками та дає Кості. Костя, оглядаючись на жінок, виходить з кімнати. На ньому камуфляжна форма та зелена кепка одягнена задом наперед. З-за занавіски визирає Ігор.
Лепрекон. В ТРО. Офіційно.
Чоловік схвильовано киває, йому біля 27. Тим часом Оксана заходить у ванну в будинку Богдана. Вона вражено розширяє зіниці, дивлячись на Андрія, що миється у прозорій душовій кабіні. Біла піна повільно сповзає з його голови по блискучій шкірі, напнутій на сильному чоловічому тілі. Оксана поглядом ковзає до стегон Андрія та на мить затримується там. Вона напружено стискає губи та важко ковтає. Жінка спрагло розтуляє губи, спостерігаючи за голим Андрієм. На її обличчі з'являється по-дитячому захоплений вираз. Чоловік протирає очі та злякано смикається. Оксана істерично змахує руками та вискакує з ванної. Андрій, прикриваючись рушником, помало виходить з душової кабіни.
Чесно кажучи, я ні краплі не здивований, що ми зустрілися саме тут.
Вибач, те.
Чоловік, лукаво посміхаючись, підходить до розчинених дверей, за якими застигла Оксана.
А що це було? Зайшли, вийшли.
Мені Богдан дозволив.
Що дозволив? Підглядати за мною?
Точніше, я неправильно сказала. В нас вдома проблеми з водонагрівачем, і Богдан дозволив скористатися його ванною. Все добре, ви йдіть, робіть, що вам там треба, я зачекаю.
Мені потрібно ще хвилин 5-7. І давай вже на ти. Добре?
Чоловік заходить у ванну та зачиняється. Оксана з полегшенням видихає. День. Тарасік йде дорогою, розмащуючи на руках косметичний крем. Його на велосипеді обганяє худий чоловік за 45.
Добрий день. Станьте, станьте, слухайте, а ви не знаєте, хто в нас в селі займається ремонтом водонагрівачів?
В нашому селі кожен мужик, що хоче, відремонтує, якщо настрій є.
А у вас настрій є?
Чоловік зупиняється та злазить з велосипеду.
Припустимо. А в тебе що? Руки з задниці чи що?
Так, давайте без цього. Кажіть номер карти, я вам гроші скину.
Та нема в мене ніякої карти. Я взагалі проти цих ваших технологій, бачиш?
У мене просто нема кеша.
Нема кешу, нема кешу. Ну тоді тобі у місто, там є банкомат.
Ну, місто так місто. Слухайте, а де там в місті той банкомат?
Він там один, в центрі, біля військкомату, не промахнешся.
Молодик супиться та нервово потирає руки.
А давайте я вам дам карту, а ви самі знімете.
Можна. Але мені треба дочекатися одного клієнта.
А скільки його чекати?
Не знаю. Годину, може, дві.
Так давайте я його зустріну, а ви доти поїдете, я заплачу.
Худий чоловік замислено відкопилює нижню губу. Він у светрі та кепці.
Ну, взагалі-то я не проти. А ти з кролем зможеш справитись?
Ну, звичайно, в мене ж є руки.
Ну, тоді по руках.
А, sorry, в мене крем.
Ну, тоді пішли.
У цей час Валя із другим вазоном в руках заходить на чуже подвір'я. Вона завмирає, прислухаючись до звуків за парканом, та ховається за кущами, спостерігаючи, як на подвір'я заходить тероборонівець Ігор. Молодик із усмішкою підходить до дверей та, постукавши, заходить. Він у камуфляжній формі.
Не поняла. А сюди він чого поперся?
Дівчина підходить до залізної драбини, приставленої до будинку, та підіймається на кілька сходинок. Вона притуляється до вікна, заглядаючи всередину. Там Ігор пристрасно обіймається з незнайомою жінкою. Він скидає з неї халатик, а вона розстібує гудзики на його кітелі.
Що ж ти чудиш, чертяка?
Ти казала у суботу.
Котячи велосипед, на подвір'я заходить тероборонівець Костя.
Підем разом на роботу.
Валя забігає в будинок.
Опа! Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела.
Коханці злякано сіпаються, коли дівчина ввалюється в кімнату.
Костя приїхав! Ховайтесь! Куди? Під стіл!
Жінка залазить під стіл із скатертиною. Валя вкладає Ігора на підлогу та сідає зверху, цілуючи його.
Марічка! Марічка, ти де? Марічка! Де борщ?
Він помічає пару.
Алло. Ви що, вообще чи що?
Костян, ну ми з Ігорьком тут сейво.
Та я бачу, що ви тут. Ігорьок! Чого в моїй хаті, га?
Я зараз все поясню. У нас з Ігорьком типу любов.
Так.
Та я бачу, що у вас тут типу любов. Але я питаю, чого в моїй хаті йде моя Марічка?
Там просто дуже складна ситуація вийшла.
Яка?
Коротше, у мене вдома сестри, а у Ігорка не прибрано.
Ну.
І я попросила твою дружину годинку другу погуляти.
Ні, ну ви що взагалі чи що? Не знайшли іншого місця? Пішли би в ліс, наприклад.
Костян, вибач, будь ласка, більш такого не повториться.
Вибач.
Стій тут. І сюди.
Костя відводить Валю вбік.
Чуєш? Скажи мені, ти взагалі з ким? Жінками чи чоловіками?
Блін, чесно, я сама не розумію, хто я, що я.
Шукаєш себе.
Угу.
Коротше так. На ліжко не залізати.
Угу.
Ключі маєш, хату закрила. Поняла?
Вони вітально стукаються кулаками.
На блокпост зразу, поняв?
Так.
Ви ж Кості нічого не скажете? Ага. В ТРО офіційно.
Зробимо все.
Стефанія Олексіївна жує на кухні яблуко. Андрій виходить з душу.
А я вже все. Можеш і ти митись.
Жінка округляє очі.
Так я вже милася зранку. Ну, якщо ви так хочете, так.
Стефанія Олексіївна, це не для вас. Оксана! Де Оксана?
Не знаю. Я її не бачила.
Тим часом Оксана у себе вдома знімає з газового котла залізний корпус. Під ним труби обтягнуті брудним павутинням. У будинок заходить Андрій. Чоловікові близько 35. Він високий та кремезний.
А ти чого звалила? Ванна вільна.
Мені вже не треба. Я подумала, що це я по чужим хатам митись буду. Краще я сама відремонтую.
Ага, сильна, незалежна жінка, похвально. Але давай я тобі допоможу.
Дякую, не треба, мені вже допомагають.
Серйозно, інтернет?
Інтернет.
Так, давай я щось зроблю.
Він бере з рук молодиці розвідний ключ та приміряється до якогось з'єднання. Оксана, стежачи за м'язами на його руках, зависає. Її блакитні очі бездумно округляються. Андрій, працюючи, поглядає на неї. Він має невеличку борідку та вуса. На скронях у нього виголене волосся, а зверху зачесане набік. У чоловіка блакитні очі, вигнуті брови та прямий ніс. Він повільно обертається до Оксани та, полишивши роботу, підходить до неї впритул. Чоловік ласкаво торкається її підборіддя та цілує Оксану в губи. Вона відповідає йому покірністю і ласкою. Андрій відривається від жіночих уст та шепочучи схиляється до її вуха.
Викрутку хочу.
Що?
Викрутку дай.
А, зараз.
Оксана виринає із своїх фантазій та йде у ванну. Чоловік, який весь цей час просто стояв перед нею, зиркає на стіл та, гмикнувши, бере звідти викрутку. Покрутивши нею біля скроні, він знову береться до роботи. Тарасік та гладкий чоловік з телефоном ходять біля клітки з кроликами.
Ну що, визначились?
Так, ну що, доню, кажи татові, який тобі подобається? Цей чи цей? Перший. Добре, світлячок, чекай, скоро приїду. Па-па.
Ну, чого стоїш? Чув, що доню сказала? Давай цього.
Цей.
Цей.
Галин обранець самими пальчиками відчиняє клітку та, обережно взявши кролика за вуха та під задні лапи, подає його чоловікові.
Що?
Що, ви ж самі хотіли цього кролика.
Приколюєшся? Він мені в такій обгорці не потрібен, я за м'ясом сюди приїхав.
М'ясо кролика в точці?
Ну так. Ти знаєш, як вона котлети з цього м'яса любить? Ой, лопає, аж за щоками тріщить. Так, слухай, тільки давай, зроби все швидше, я в машині зачекаю, добре?
Великим округлим оком кріль косить на зляканого хлопця. Валя зустрічає двох тероборонівців.
А хто на блокпосту?
Валя, ти нам і потрібна.
Кажіть, все зроблю. <laughs> Крім масажу, то за додаткову плату. <laughs>
Я жарт прийняв, потім посміюсь. Де Ігор?
А я звідки знаю? А він що, до вас сьогодні не приходив?
Ні. Ми ніяк не можемо до нього дозвонитись.
А він вам нічого за мене не розказував?
Ні.
От гімно смердюче. Коротше, пацани, мені треба вам дещо розказати.
Коротше, я все знаю, братику. Вона спить з Ігорем і з твоєю жінкою.
Це якийсь прикол такий?
Та ні, не прикол. Я їх застукав в тебе в ліжку.
Валерка, це неправда. Ні з ким я не сплю. Ні з Ігорем, ні з твоєю дружиною. Навпаки, це Ігор спав з вашими дружинами, а я вирішила його прикрити.
Позаду них з'являється Ігор.
Мужики, а хто на блокпосту? Бо в мене телефон виключився, я зарядку не знайшов, блін.
Чоловіки сердито обертаються.
А чого ви так на мене дивитесь, наче я окупант?
Костя зводить на автоматі затвор.
Спокійно, спокійно, Костя, Валера, давайте ви мені акуратно віддадете свою зброю, а тепер робіть, що хочете.
Іди сюди! Іди сюди!
Забравши у чоловіків гвинтівку й автомат, Валя виряченими очима дивиться, як вони біжать за Ігорем. Тим часом Оксана, опанувавши себе, виходить з ванної. Андрій, закінчивши ремонт, ставить залізний корпус котла на місце. Жінка застигає, дивлячись на нього.
Щось не так?
Не знаю, ви ж ремонтуєте.
Вона знову задивляється.
У тебе все добре?
Так, не звертайте увагу, я тут просто про своє думаю.
Так, має працювати. Іди ввімкни гарячу воду. І прошу тебе, давай на ти. Я ж просив. Ну що, тепло є?
Вона розгублено дивиться на чоловіка.
Здається, є.
Та де ж є? Холодне тече.
З тобою точно все нормально?
Вона заперечливо мотає головою та раптово обхоплює чоловікові щоки долонями і жадібно цілує його.
Це добре. Грошей немає, вирішила так заплатити. Ну, але я таку валюту приймаю.
Так, стоп, ні, виходь, те, точніше, ти давай, виходь.
Чому? Чекай, тільки що ти мене поцілувала. А, ти просто це.
Вийди, я сказала, все, дякую за допомогу, далі я сама. До побачення.
З тобою точно все нормально!
Вечір. Тарасік, затискаючи плечем біля вуха телефон, тримає кроля.
Тихо, тихо, тихо. Алло, де ви є? Ви ще довго?
Важко сказати, десь годину, дві. Тут черга. Що там у тебе?
Не хочу, щоб я вбив кролика. Вбив кролика, ви чуєте мене?
Заспокойся. Там нічого важкого нема. Смерть тварини буде гуманною.
Що?
Слухай, ти маєш взяти спецприбор, який знаходиться у кутку сараю. Він у вигляді шнура з металевими клемами. Бачиш?
Оце що червоне, чорне, ну бачу, що далі?
Так, під'єднай клеми, одну до лапи, іншу до вуха. Все.
Тарасік шоковано розглядає клеми.
Алло? Алло? Ти мене чуєш? Алло?
Хлопчина впускає телефон та, обіймаючи кроля, втрачає свідомість. Оксана стоїть біля газового котла та із посмішкою крутить в руках викрутку, якою працював Андрій. Із такою ж посмішкою на обличчі Андрій сидить на кухні Богданового будинку. Донька Аня заходить до нього та здивовано заглядає йому через плече. Чоловік крутить на столі яблуко.
Так.
Дівчина знімає з плити чайник. Тарасік у сараї приходить до тями. Над ним стоїть стурбована Галя та худий чоловік із кролем на руках.
Галь.
Хлопець радісно усміхається коханій. Вона перезирається із худим чоловіком. Богдан проїжджає повз сільський блокпост. Там у металевій бочці палить вогнище Валя. Дівчина привітно скидає руку із саперною лопаткою. Чоловік усміхається їй. Вона згадує, як вдень Костя чіпляв до її кітеля шеврон із синім тризубом, а старший Валєра вручав саперну лопатку. Дівчина войовничо змахує інструментом. Валя бере невеличку колоду та трамбує перегорілі дрова у бочці. У нічне повітря здіймається сніп яскравих жаринок. Дівчина гріє над вогнем руки. Кінець третьої серії. Титри.
Проведе, бо знає, що хочу ще побачить тебе. У серці Завжди є зоря, яка палає із середини, підказує, куди йти, коли шляхи заметені. Зоря із серця, як вона зветься, хтось совістю назве її, хтось голосом Бога, хтось посміється. Там, де вчора блукала ніч, сьогодні день, сьогодні день. Там, де вчора ми втратили, завтра знайдем. Завтра.